На заробітках, і, можливо, цей досвід лишився десь там лежати, але оцей, е, оголошення цього конкурсу спонукало мене написати і описати те, що я бачив у такій колись рідній і такій далекій тепер Білорусі. У нас була дуже цікава бригада. Ми працювали на будівництві, але бригада у нас була унікальна. Вісім або дев'ять чоловік з вищою освітою. Серед нас були музиканти, стоматолог, інженер, вчитель. А бригадир наш вже покійний мав три класи освіти, але він е, із самого початку, із молодості їздив по заробітках, мав всякі зв'язки з директорами колгоспів і влаштував нашу бригаду на будівництво. Ну, будівельники з нас були унікальні. Е, ні будувати, ні штукатурити ніхто не вмів, крім одного чоловіка, але за два дні ми навчилися. Е, якість нашої роботи була такою, що е, голова колгоспу її забракував, і нас відправили на валення лісу. Один із нас мав батька лісника, і він теоретично знав, як валиться ліс. Так як усі були з вищою освітою, опанувати мистецтво валки лісу нам вдалося дуже швидко, але е, на другий день голова колгоспу забракував нашу роботу. Після чого я всі деталі не буду розповідати, але ми завершили е, нашу роботу асфальтуванням е, даху на корівникові. Корівник е, величезний, в радянські часи будували величезні корівники, і е, дах на корівнику мав бути заасфальтованим. Тобто асфальт на даху – це набагато краще, ніж асфальт на дорозі. Справа була влітку, тридцять сім градусів спеки, на даху сховатися ніде, асфальт гарячий, нам його такими великими піддонами пів машини, пів самосвала, пів краза кран піднімав, і ми цей гарячий асфальт у цю спеку розвозили по всьому коровнику і трамбували його спеціальним катком, звичайно ручним таким. Через два дні <clears throat> Не думайте, голова колгоспу не забракував нашу роботу, але ми стали схожими на негрів, можливо, в певній мірі на негрів, більше на якихось горил, тому що цей асфальт був дуже важким, і у нас руки відтяглися так, що були нижче коліна. Так. В результаті ми заробили багато зерна, привезли його додому, були всі задоволені, але оце все, оці всі пригоди, тут я дуже коротко розказав, можна прочитати в моєму репортажі про е, долю інтелігентного заробітчанина у колись радянській Білорусі. Після того в мене ще кілька було, але я чекаю наступного оголошення конкурсу і буду писати далі репортажі.